Виставка «Осінні барви» відкривається у Шостці вже у восьме. Попри складні реалії сьогодення, мистецьке життя у нашому місті триває, надихаючи художників і художниць на нові творчі звершення.
сто тридцять сім робіт від тридцяти семи митців представлено на цій виставці. Дуже гарні роботи в різних техніках. А також ми приймали роботи як декоративного ужиткового мистецтва, так і традиційного олійна та графіка, живопис.
Традиційно у виставці «Осінні барви» свої мистецькі роботи представили як художники із Шостки, так і гості нашого міста. Експоновані картини вражають своєю багатожанровою палітрою та майстерністю. Учні художнього відділення дитячої школи мистецтв, аматори та професійні митці, слухачі факультету університету третього віку. Усі вони долучилися до неймовірного дійства, яке об'єднало в стінах арт-центру поціновувачів образотворчого і декоративно-ужиткового мистецтва.
Ми раді, що роботи з'являються попри все, тому що в цей час цей мистецький фронт треба тримати. Тож всі роботи, які зараз з'являються у наших стінах, це дуже потужна підтримка національного фонду.
Викладачка дитячої школи мистецтв художниця Алевтина Філон – незмінна учасниця «Осінніх барв». Вона переконана, що ця культурна подія дозволяє авторам виставки обмінятися досвідом, зарядитися творчою енергією, а також поділитися з оточуючими власними мистецькими здобутками.
Це терапія, це таке джерело натхнення, позитиву, певної радості в фарбах. Я сьогодні представила п'ять акварельних таких літніх замальовок. Це швидкі роботи, створені на літньому пленері разом з учнями. Там представлені квіти, пейзажі, теж проба різних технік, експериментів.
Пані Алевтина пишається тим, що її учениці теж взяли участь у виставці «Осінні барви». Одна з них – Вікторія Кузьменко, яка експонувала картину, виконану у техніці нетканого гобелену.
Зображен символ такої археологічної пам'ятки Трипільська Венера. І а, цю роботу ми робили, як у нас була як серія робіт. Кожен придумував сюжет, брав щось, якийсь український сюжет, і ми обмотували різні як фігури з картону нитками та приклеювали їх до основи і робили таку композицію. Мене, як скажемо, надихнула Е, Саме цю роботу подати моя викладач Алевтина Миколаївна. А вона сказала, так, ми повинні показати її ці роботи, чому б ні, тому так, вона надихнула і ми подали ці роботи.
Учениця дитячої школи мистецтв Вікторія Гарбуз бере участь у цьому вернісажі вже вдруге. Цього разу вирішила продемонструвати загалу свої картини, виконані у техніці акварель по вологому.
Вже більше трьох років ця техніка надихає мене. Найбільше це натюрморти з квітами або просто натюрморти. Хочу надихати людей творити, мріяти, виливати свої, свої емоції, свої почуття в фарби.
Світлана Горох – художниця-аматорка з великим мистецьким досвідом, тому що малює з самого дитинства і є учасницею вже не однієї виставки. Говорить, що натхнення їй дарує природа, яку вона закарбовує на своїх полотнах.
Три роботи. Одна із них – це тематика на нашу пору року, це осінь, а так, також захід сонця на нашій прекрасній річці Десні і також теж природа. Коли я бачу інші роботи, також коли бачу нашу красу нашої природи, і мене надихає це малювати.
Чотири роботи у техніці «Вовняна акварель» представила на розсуд поціновувачів мистецтва заступниця директора школи номер один художниця Людмила Чеховей. Зізнається, що любов до творчості народилася у неї ще в юні роки, коли жила у Кролевці та Чернігові, містах, здавна сповитих культурою та традиціями.
Люблю це, цю справу. А щось вовняна акварель мені подобається тим, що можна зразу бачити результат своєї роботи. Викладаєш нитки, рів-, рівниться нитка, та, яка не ткана. І потім викладаєш картину. Прикриваєш склом, і виходить зразу тобі робота. Ну, зображений букет бузку – це як весняна картина. Лілія – як літня картина. Потім пейзаж осінній і пейзаж зимовий. Тобто чотири пори року.
Шосткинська художниця Тамара Циун не оминає жодної виставки «Осінні барви». Не став виключенням і цей рік. Вона експонувала п'ять різножанрових картин. Розповідає, що обирала такі роботи, які б відповідали осінній тематиці вернісажу.
Два натюрморти, гарбузи патисони. Один, як ви бачите, пейзаж з барханами. Потім така робота, яка надихає на боротьбу контра Спенспера. Ну і ще є робота тіні, моя, моя власна тінь на пляжі. Коли малюєш, хочеться, щоб хтось подивився ще. Щоб люди подивилися, оцінили, покритикували. Ну, мене сьогодні критикували, і сьогодні їх хвалили. Ну, це все одно приємно.
Організатори запрошують шосткинців і гостей міста відвідати традиційну виставку «Осінні барви», розділивши тим самим творчий настрій її учасників. Працюватиме вернісаж протягом листопада та грудня.